Вітаю вас! Хочу вам розповісти, як у нас борються з корупцією. Причому розповісти реальний факт. Да, це відео буде на українській мові. Ну, можете назвати його розказик або, я скажу, документальні факти. Да, дійсно, деякі факти я, не буду, як сказати, з посиланням, але це абсолютно реальний випадок. Абсолютно реальний. От дивіться. Дівчинка, звати її Іра. Ну, ім'я, так сказати, умовне. <laughs> Хай буде так. І от вона закінчила університет, юрист молодий, пішла працювати в суд. Ні, не в суді, секретарем. Взагалі, щоб ви зрозуміли, якщо от ви хочете зробити кар'єру, ну, наприклад, там, пов'язану з судовою системою, то, ну, перший крок – це секретар в суді, господи. Тим паче, туди працювати дуже, <laughs> давайте так, потрапити на цю роботу дуже легко, працювати дуже тяжко. Хотів сказати, легко працювати. Ні. Там, розумієте, яка ситуація, зарплата маленька, ну, а роботи багато. І там дійсно беруть, от, ну, Іра як, закінчила <laughs> університет, що називається, є об'ява, подала документи, там, правда, був ще тест, ну, бачиш, що дівчинка більш-менш розумна, і взяли її на роботу. Без всякого блата. Ну там на ту зарплату ще блат, це вже не треба повісити, щоб ще блат був. Ну ще раз, ви ж розумієте, це ж не суддя, це секретар. Да, в суді зарплата значно більше, ви ж розумієте. Тим паче, як любий секретар, да, вона виконує вказівки судді або судді, ну, в залежності, де вона працює. І, як ви самі розумієте, ну, чисто така робота. Підготувати, зробити, роздрукувати, заповнити. Ну, вона ж рішення не виносить, ви ж розумієте, вона ж тут. Вона спостерігає, але, наприклад, ну, скажімо так, от вона там не може судді порадити, давай ми це засудимо. <laughs> Ну, вибачайте, це навіть не близько. От Іра працювала, просто, ну да, от вона, як сказати, їй захотілося зробити кар'єру. Тим паче, що, ну, молода дівчинка, закінчила. Чому? Тим паче, ну, скажу, що нерозумна, ні, розумна, вона вчилась, і, в принципі, вона дійсно йшла, ну, пішла працювати у суд. Ну, зрозуміло, для чого вона пішла працювати. От людина захотіла зробити кар'єру, ну, якщо не в суді, то в більших якихось державних установах, але для старту підходить. І от якраз це все було ще навіть до всіх воєн, але оце пішло декларування держслужбовців. І Закінчується рік і треба подати декларацію. Ну вона ж, да, вона не суддя, але ж вона ж працює в якій системі. Ну, тепер дивіться, саме звичайна дівчина. <laughs> Чому я говорю, от приклад привожу. Мама, папа, вона живе у мами, ну тобто немає ні чоловіка, нікого, живе у мами, папи в квартирі. Ну, <laughs> а що не так? Ну, квартира те ж саме звичайна, ще там, ну, бетонка, да, це Київ. Вона в Києві живе, бетонка, класична квартира, там ще батьки чи купили, чи отримали, не знаю, ну, просто саме звичайне. І мама працює взагалі в конторі, там, чи санепідемстанції, чи щось такого. Ну, просто, от знаєте, от, постійний працівник таких контор комунальних. А вони міняються, а вона працює. Ну, ви скажете, до пенсії. Да, вона вряд ли. А батько, от те, що називається бізнесмен. <laughs> Ну, дивіться, якщо він дійсно, напевно, мив би гроші, <laughs> то проблем би не було. А він зареєстрував ФОП і надає транспортні послуги. Ну, що значить надає? В нього є там грузовий бусик і невеликий вантажівка. Ну і в залежності від обставин, там, чи те, чи те возить. Ну, от так. Приватний підприємець. Ну, заробляє копійку. Ну, звичайно, Іра, коли треба заповнити, що вона, відповідно, бере свою зарплату, благо, ну, дані є. Потім зарплату мами. Ну, тому що виходить так, що їй треба подати за себе і найближчих родичів. А в неї найближчий родич, мама, папа, все. Дітей нема, чоловіка нема, ну просто якщо були біль, а так у неї от родичі. Типу, що вона проживає, вона ж вказала, що я проживаю тут, це моя адреса постійна, да, от те саме. Вона вказує. Ну, звичайно, зарплату мами вказала, там так і так. Вказала, що квартира, да, належить батькам, ну не їй, але все рівно вказувати ж потрібно. А потім у батька ще автівка, ну не нова, але є легкова, теж вказала без цього. І батько ж декларацію свою ж заповнює, як приватний підприємець, теж вона подала ці дані, вказала, що батько за рік стільки заробив, ну, вона ж кореспондується. Ну і заодно дійсно вказала, що у власниці батька є там і грузовий бусик, і вантажівка, ну транспорт все-таки, да, як так було. Заповнили це все, ну заповнили й. Слава Богу. Проходить час. І приходить молодий чоловік, вони молодий, не знаю, з НАБУ, і приносить їй повістку прийти на бесіду.
Вона як слухняна дівчинка, ж юрист, ну, треба так треба. Бере, приходить. Приходить до слідчого НАБУ, як потрібно, ну, так, все. Слідчий. Це по закону, попереджено, що є зараз треба провести допит, і говорить, що так і так. Що виявляється, Ірочка є ніхто іначе, як страшний корупціонер. Ну, страшніше немає. Виявляється, ну, вона ж подала, а щоб ви розуміли взагалі, як декларація, то не подаються. Там ще агенція по запобіганню корупції, вона повинна ці всі декларації перевірити. Що значить перевірити? Вона базу дивиться, ага, зарплата співпадає, ну, от, вона доступ має до податкової, раз, раз, ага. Потім дивиться майно. Співпадає, так. Автівки. Та, да. Тобто ну, вона ці всі дані бачить і співставляє. От в декларації вказано чи не вказано, більше, менше. Ну, тобто, ну, технологічно це не складно, самі розумієте. Якщо мати доступ до баз, то там запустили фільтр, фу, і зразу вам все показало. І от запустили фільтр, він показав, що, виявляється, не вказали автівку. Є ще автівка. Грузова вантажівка є, яку не вказали. Ну і відповідно, виходячи з того, ця агенція по боротьбі написала рапорт, що так і так, є от у нас злочинець, який умисно заробив скажені гроші, хабарі бере без кінця краю, купив вантажівку, але в декларації не вказав. Ну, з точки зору методики, так воно працює. Вважається так, що якщо людина не вказує в декларації те, чим вона володіє, ховає, це підозра. Це підозра, що людина, значить, має якісь, ну, ліві заробітки і не хоче показати, що. І по процедурі прийшло, і воно прийшло, і її ж визивають, відповідно, ну, щоб пояснити, як же так, от, злочин, злочин. <laughs> Вона, звичайно, була шокована. Сказала, що уточню, а тим паче, що вантажівка записана на батька. Ну, як би. Вона говорить, я уточню, говорить, ну не знаю, там, ну, <laughs> батько займається цим бізнесом. В кінці кінців поспілкувалися, вона уточнила батька, батько тоді згадав, що да, в нього була вантажівка, він віддав там, ну знаєте, як воно буває так, кум, сват, він цьому дав, і як дав, ну, не про, там був, як сказати, залік такий, я тобі даю це, ти мені це, ну як в будь-якому такому бізнесі буває. І він був впевнений, що цю машину давно вже, ну, переоформили. Розумієте? Тому то він провів вже підзабув, не то, що говорить, що... А виявляється, офіційно не переоформлено. Вона по документам на ньому рахується.
Ну, звичайно, там, він навіть тому цьому знав, да, не переоформила. <laughs> Тобто, по документам ця автівка за ним, хоча давно її не користують. Ну, почали відповідно, і ця ж Іра, потім вже ж цьому слідчому написала, юрист написала пояснення, що так, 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 все. Запустила по інстанції, все зробила, ну і думаю, ну, отстаньте в кінці кінців, ну, розібрались, бачите, яка, ну що ж тут. Проходить час. Визивають знов на допит. Вона приходить і підозру. Хапа! Вчинення злочинної діяльності згідно статті такої. Вона, звичайно, була, знаєш, шарашена. Як? Яка злочинна діяльність? Ну, пише. Що вона умисно не показала цю автівку, умисно хотіла заплутати відповідну агенцію по боротьбі з корупцією, умисно хотіла сховати свої статки. Ну це ж, знаєте, там же ж автівка ж, ну 50 тисяч, мабуть, гривень дорожче коштувала, я не заперечую, по сумі да. Вона більш 50 тисяч, ну все-таки автівка, ну хай навіть не нова, ну більше, ладно. І от вона от умисно, тому і слідчий, звичайно, вийшов з цього висновку, що у неї є незаконні доходи, які дають можливість їй, ну як би сказати, мати майно, але вона боїться його показати, тому вона його сховала. Геніально! Браво! Ні, там куча є кодекс, все прописано, все дуже добре. Вона, звичайно, була шокована, тим паче її ж не просто визвали, а під підозру вручили, як все є. Розписалися. Ну, єдине, що зразу <laughs> не лякайтеся, СИЗО не посадили, у неї злочин тягнув по середній тяжкості. Тобто, розумієте, якщо б це, ну, от, велика сума, або, наприклад, було якесь там от підтвердження, що вона там якийсь хабар, або якісь там відкати, то це був би тяжкий злочин. А це, виходить, що вона своїми діями, ну це фактично, можна сказати, халатність. Що вона вона проявила халатність, не подумала, не встановила, але вона своїми діями хотіла обманути велику структуру, яка бореться з корупцією. Умисно, умисно, умисно. Сховала, сховала. Тому що вона ж розуміла, що якщо вона покаже цю машину, всі зразу зрозуміють, за які ж гроші це купили. Не можна. Ну, я <laughs> розумію, як вона була, ну, Навіть не знаю. Можу уявити, молода дівчина працює в суді, вроді би на мізерну зарплату, куча роботи. І тут її починають грузити, що бачите, вона як мінімум корупціонерка, тому що вона своїми діями спонукала розвитку корупції в Україні. Жах. Далі, ну, що вам сказати далі? Поговорила навіть вона зі своєю начальницею, ну, в суді, де вона секретарем. В суді що говорить? Що Ірочка, допомогти не може, тому що, ну, от, якщо б це була б нормальна структура, вона позвонила, говорить, а тут, говорить, це, ну, поясню трішки по-людськи. Дивіться, якщо б це суддя, от дійсно, реально, то вони б суддю, звичайно, не тронули. Чому? Тому що судді є, вона б, ну, якщо на суддю написати таке, суддя б точно просто відбилась, вона б їх в асфальт би вкатала. Розумієте? І вони це знають. Тому що вони добре розуміють, що як ти починаєш трогати таких справжніх людей, то в них є знайомі знайомих, які потім те будуть клювати. Ну, класика жанру. Це судді, звичайно, може знайтись якась людина, який буде начальник цього слідчого, який випадково позвонить і поцікавиться, ти довго у нас працюєш? І людина пойме зразу, ні, треба справу закривати. <laughs> Тому що після цього буде друге запитання. Що так у нас працюєш якось, да, довго, да. А результат який? Який результат? Оце так працює. <laughs> Ви розумієте, просто, звичайно, якщо це суддя, в неї знайомі знайомих, і вона може повирішувати. І тому слідчий, звичайно, навіть якщо там щось було, він сліпенький, сліпенький, зразу сліпенький. Але ж він добре розуміє, що секретар це не суддя, там немає таких зв'язків. Це легка жертва. Але слідчого теж треба зробити, йому ж треба план виконати. Йому треба показати розкриття злочинів. Він цього трогати не може, цього трогати не може, цього трогати, цього три рази трогати не може. Ви що? Тоді взагалі хана буде. А, треба щось легеньке. І він бачить, так. Звичайно, слідчий розуміє, що це дурня. Звичайно, він, ну і коли вже все просив, він зрозумів, що це просто, ну, вона не то, що умисна, вона просто дійсно, ну заплуталась, не умисна, там немає такого злого умислу, що вона хотіла сховати цю машину. Знаєте, тим паче старого вантажівку, ну це абсурд. Ну що там такого? Тим паче навіть якось, якщо вона й була, вона чорт зна коли була ще в які часи. І в принципі ж воно ж, ну, яка логіка? Ну, що вона цим хотіла такого страшного? Ну да, сказала, от бачите, <gasps> сховала. Що ти сховала? Абсурд. І слідчий це розуміє. Але ж йому ж треба виконати, йому ж треба показати. А тут чиста кримінальна справа. Да, вона по кримінальній справі тягне на такі, ну, легкі, середні. Там максимальний штраф. Чому там нема СИЗО, арешту, там? Там штраф, просто штраф.
Але слідчий ж план виконаний, провів розслідування, знайшов корупціонера і по повной, знаєте, ж така ж. Спрацювало? Спрацювало. Ні, був суд, не дивуйтесь, ой, боже, там далі це взагалі. Він же передав антикорупційному прокуратурі. Потім прокуратура там ще ганяла, ще бідна Ірочка замучила папери відкось. Тому що, розумієте, як? Приходить, вот, треба, щоб ви все на це, і ще папір, вона це. І оце ж уже 101 раз ти пальцем тикав, щоб це просто старий вантажівка, що ви до нього? Ні, це ж корупція, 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 корупція. Відчуваємо корупцію. Йдемо в суд, да. Ну єдине, що суд був не дуже довгий, вліпили штраф, причому штраф скажений. Для її зарплати. Ні, я розумію, що хтось скаже 17 тисяч гривень, це небагато, але з її зарплати, ну вона там получала, ну від сили там 8 тисяч гривень, розумієте? Ну, вона ж зарплата маленька, вона секретар, вона ж не суддя. Вона маленька зарплата. І для неї 17 тисяч це скажені гроші, для неї, для сім'ї її. Тому що, ну та, батько займається бізнесом, ну, я говорю, гроші ми, бо у нього була б свіжа копійка. А так він чесно працює, так нема ще нічого. Ну, звичайно, що всі скинули, заплатили. Ніхто не заперечує. А Іра звільнилася. Тож, ні, ну це неможливо. Неможливо. Ну, тим паче вона і... Там ще вийшла яка ситуація, коли це все почалось службове розслідування її діяльності. Ну, це взагалі. Тобто, розумієте, там вийшло так, що мало того, що ці клюють, і ще й в суді клюють. Давай, ти пояснюй, ну, пиши пояснення, а от оці папір ти заповняла, як ти його заповняла, а от це ти робила, а що робила, а потім взагалі вийшло, що, ну, як ви самі розумієте, там, ну, час від часу є і буває премії надбавки. Ну, все-таки вона якби вважала, що за ці труди хоч якусь премію там їй обіцяли. Премії ж не було. Ну, ти ж корупціонер, яка ж тобі премія? Видите? Лихо, да? Оце так бореться з корупцією. Ні, коли вам розповідають, що у нас бореться з корупцією, смішно до неймовірності. Брешуть аж. Ну ж зрозумійте ви нарешті, що якщо людина дійсно вміє правильно давати на лапу, а та людина вміє правильно брати, я таких людей знаю. Фіг ти його візьмеш. У нього папірчиків знаєш скільки буде? О, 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 о. Там є такі мастера, ви собі уявіть, де ви. Ви уявіть, знаєте, от просто що вас це не дуже може цікаво, це більш юристів.
У мене є такі цікаві кейси, як пацани спригували, коли на їх наїжджали. Во! Причому, говорю, ух, молодці, от таке придумали. Ну, ні, там дійсно ситуація. Ситуація от така сама, що схопить, ну там хабар, але, зараз поясню, він не готівки не знайшов. Ну там через офшори. Але там дійсно, якщо так подивитися, ну скажімо так, є державний тендер, гроші проплатили, <laughs> гроші зникли. Ні, серйозно, все. Причому сума 12 мільйонів. Повністю, ну, знаєте, хоча б якусь плітку проложили, нічого немає. Повністю. О! Ну, звичайно, почали розслідувати. Ну, корупцію. От, ну, корупція, не заперечую. Не заперечую. І в кінці кінців отмазались. Тільки так. Ні, ні, ні. Так, не цим, отмазали шикарно. Хабар не давали це. Ні. Ну дуже класно відмазалися від слідчого. Дуже. І звичайно, що слідчі в майбутньому, якщо він навіть добив, та ні, ніколи, хлопці, там не зробиш. А от ми зараз Ірочку присанем, у мене буде виконання. А тут, та ви що? Та ви що, рідні мої. Тому що з вами бодатися тобі дорожче буде. Да, так воно є. Коли ти слідчі намагаються гратися з такими професіоналами, для їх це, тому що ви ж розумієте, слідча достати можна дуже сильно, не дивуйтесь. Тому що слідчий, він теж як по мінному полю ходить. І в випадку чого посадять, слідчого посадять, ви що думаєте? Типу, а ви ніколи не бачили в СІЗО, не зустрічали людей, які працювали спочатку слідчими, а потім в СІЗО сиділи? Ні? Ні? Коли? А я зустрічав. Це дуже специфічно. Знаєте, от людина ходить в СІЗО і, як вам так сказати, і оглядається дуже. Ви ж розумієте, що це таке, так? Ага. Тому да, така слідчий боїться, як чорт ладану попасти в СІЗО. Як чорт, ви знаєте, що це таке? І, звичайно, він трясеться. І, звичайно, якщо він бачить, що тут з усіх сторон б'ють гади і можуть посадити, може. Може. Тому що є дуже багато кримінальних статей, які стосуються виключно правоохоронців. Да. В тому числі суддів, в тому числі правоохоронців, слідчі. І, ну, тому що слідчий не має права порушити закон. Там, оце, якщо він це порушив, це кримінальна стаття. За це тюрма. І, відповідно, коли хлопці бодаються, вони ж його підставляють. Ні, молодці. Тому так і виходить. Шукається Ірочка. І так що якщо у вас, от ви, наприклад, на держслужбі, і випадково, ну, або таке, або там аналогічне, не ображайтесь. Ну, пожалійте слідчого. Ну, чесне слово. Він, ну, план виконати треба. Ну, я розумію, ти бачиш, він же ж вас не посадив, ні. Ну, штраф. А так виходить, що у нього є галочка, що кримінальна справа, до суду доведена, плюс у нього є сума грошей, яка поступила в державний бюджет. Тому що штраф йде в державний бюджет.
Все просто. А вас дякую за увагу. Все найкраще, до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.